Чернівецька обласна організація Червоного Хреста навчає буковинців, як поводитись у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Інструктори проводять заняття з мінної безпеки для дітей, підлітків і дорослих, пояснюючи, як діяти в небезпечних ситуаціях і уникнути трагедії. Заняття вже відбулись у чернівецьких школах та молодіжних просторах. Надалі такі сесії планують проводити по всій області.
У Чернівцях волонтери Червоного Хреста проводять навчання з мінної безпеки для дітей і дорослих. Програма покликана навчити дітей розпізнавати вибухонебезпечні предмети та правильно діяти у випадку небезпеки.
Ми навчаємо про, в принципі, небезпеку вибухонебезпечних предметів. Це не тільки міни, це і вибухонебезпечні залишки війни, по типу, як знаходять снаряди часів Першої, Другої світової, різноманітні склади зброї, які можуть бути небезпечні, різноманітні схрони зброї. Ми знаємо, що зараз наразі в Україні, на жаль, є незаконний обіг зброї за того, що у нас конфлікт. От. Також ми говоримо про більш безпечну поведінку під час обстрілів.
За словами фахівців, такі заняття відвідують діти різного віку – від п'яти років і до старшого покоління. Формат навчань адаптований до аудиторії, тож підхід до школярів і дорослих різний.
Ми проводимо сесії інформаційні для населення. Наші бенефіціари від п'яти років і до безкінечності, можна сказати. Да? У нас різноманітні сесії, діти п'ять-десять років, це одна, скажімо так, презентація, невеличка тривалість по часу. Також є можливість проводити для дітей від десяти до вісімнадцяти років і дорослі вісімнадцять плюс вже, ну, відповідно, яка є потреба, яка є аудиторія, те й проводимо.
Нещодавно інструктори працювали з учнями сьомих і восьмих класів у ліцеї номер дванадцять та в молодіжному просторі «Купол». Діти активно реагували на інформацію, ділилися власними історіями та знаннями, отриманими від батьків.
От буває, ти щось починаєш розповідати і бачиш відгук від дітей, що да, я те бачив, а я те чув, а про те мені розповідали, тому що в багатьох сім'ях зараз є військові, вони щось розповідають, вони теж щось показують.
Організатори наголошують, домовитись про проведення таких лекцій може будь-який навчальний заклад, підприємство чи громада.
Можна зв'язуватись через наші соцмережі, у нас є Facebook, є Instagram, можна прийти прямо на обласну, ну і в принципі мій номер є у багатьох людей, я його поширюю, щоб люди знали, могли зі мною зв'язатися.
Навчання з мінної безпеки тривають і будуть продовжені наступного року, кажуть спеціалісти, адже знання, отримані на таких сесіях, можуть одного дня врятувати життя. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.